Доброго дня, друзі! Ми з України, це місто Дніпро. Сьогодні у нас сьоме березня і ми вирушаємо на прогулянку по Дніпру. Сьогодні у нас чотири градуси тепла, але сонечко, і там, де нема вітра, тепло, але там, де є тінь, там прохолодніше. І, в принципі, ми такі, знаєте, вдяглися трошки. Е, весна почалася, в принципі, у нас, знаєте, <clears throat> з температури такої, до якої ми не звикли. Тому що е, взимку було десять, тринадцять, <laughs> а зараз, знаєте, чотири градуси тепла і дуже, так, знаєте, незвично. Ось така у нас зараз сьомого березня погода. Хоча раніше, я пам'ятаю, навіть сніг восьмого березня був на свята саме. До речі, в нас вже по місту, я бачу, що люди ходять, ну, дівчата вже ходять з квітами, вже їх вже вітають. І вже багато продається квітів на вулиці прям. Тут вітер, нічого не буде чутно.
Обережно.
Мімоза.
А,
А эти с луковицами.
а?
А эти с луковицами, да?
Ну, это прям в земле.
Угу.
Там луковица, это прям в земле. Там цветы их, цветы. Склюют же.
А мімоза в яку ціну? Угу.
Это она пахнет?
Да.
Местные
О, квітник.
тюльпаны с цибульки продают.
Угу.
Видишь? Тюльпаны с цибулькой.
А от, дивись, які цікаві теж квіточки.
М? Угу. Вообще как этот, как одуванчик.
Продовжується будівництво у нас у Дніпрі. Не зупиняється, все будується. В новобудовах квартири продаються. Ціна на нерухомість зростає у Дніпрі. Ну, якось так у нас ситуація. До речі, восьме березня у нас в Україні святкується. Вже дівчата збирають багато організацій по Дніпру, в яких задіяні саме дівчата, збирають зараз подарун-, на подарунки нашим З С У, на подарунки дівчатам, які служать, які захищають нашу державу. Тому, друзі, приєднуйтесь до цієї ініціативи. Бачите, в принципі, я кажу, що вже почали святкувати. Вже один одного вітаємо і, в принципі, завтра вже будемо святкувати. Так, улюблена ваша будівля в Дніпрі, яку ви дуже, дуже вам вона подобається, через яку, бачите, видно небо. І тут поряд новобудова, яку ми з вами відстежуємо, дивимося, скільки там вже засклили вікон. Ну, вже її засклили повністю і, мабуть, її в цьому році вже здадуть в експлуатацію. Ось вона, бачите. До речі, як завжди, я виходжу вам познімати трошки, і починається повітряна тривога. Але її тут погано чутно, але вона є. До речі, друзі, за останні дні у нас в Дніпрі була тиша. Нічого не вибухало, нічого не збивали, не прилітало. Було в області. І так, в принципі, і в моніторингових чатах в Телеграмі так і пишуть, що в області шахеди там були, здається, ракети були, щось збивали, але невелика кількість, і, ну, в принципі, у нас тиша. Але я хочу вас попередити, що, пам'ятаєте, я вам казала, з десятого по двадцять восьме люте такий період був, коли можуть бути обстріли, і саме звернути увагу і приймати міри, коли ви Коли ви чуєте тривогу, щоб ви спускалися в укриття або там приймали рішення десь виходити чи не виходити. То такий же період буде і зараз, в березні, з сьомого сьогоднішнього дня до тринадцятого. Зверніть увагу, в ці дні саме Дніпра це стосується, треба звернути увагу на свою безпеку, тому що можуть бути прильоти в Дніпро. В Дніпро, Харків, Одеса, ну, ви знаєте, які міста, але я кажу саме про Дніпро, щоб звернули увагу саме на Дніпро. Що хочу сказати по ситуації ще, так як я спілкуюся з різними людьми, спілкуюся і читаю, бачу, дивлюся, слухаю деяких людей, то, в принципі, я знала про те, що буде період, в який будуть інформаційно саме лякати людей, лякати, наприклад, тим же ж наступами. Дивіться, я ж не можу пройти повз. Це проєкт, який називається «Відчуй Дніпро», і це електротрамвайчик наш, електричний трамвай, який був тут ще у Катеринославі заснований, запущений, працював ще з тих часів і, здається, перший або другий був у державі. Це такі скульптурки маленькі, які потрібно шукати в Дніпрі, коли ви гуляєте і знайомитеся з Дніпром. Так ось, періоди є такі, знаєте, в які саме проходять такі, знаєте, штурми інформаційні, і люди цього лякаються. Наприклад, зараз дуже лякають людей у Харкові. Там, що виїжджайте, евакуюйтеся. Е, нічого страшного ні в Харкові, ні в Дніпрі, ні в Одесі не буде відбуватися. Це лише інформаційна атака наших ворогів. Тому е, рекомендую на це не звертати уваги. Це буде аж до е, квітня місяця. Цей період буде аж до квітня місяця. В квітні місяці там уже ситуація зміниться. Ну і, звісно, я надіюся на те, що е, ситуація зміниться також і на фронті. Очікуємо допомогу, і допомога буде велика. Е, саме військова допомога буде велика вже весною. І там може змінитися дуже ситуація на фронті. В нашу, наш бік змінитися в кращий бік для України.
Ось такі трошки, друзі, новини я вам розповідаю і застерігаю в деякі моменти. Сама про це трошки дивилася, трошки спілкувалася з людьми і вам розповідаю. Ну і прогулюємося нашим Дніпром. Ще один, друзі, дуже цікавий був такий момент. Написали мені комент в попередньому відео, там, де я розповідала про транспорт Дніпра, про те, що його оновили. Показала, як я їду у транспорті, електротранспорті, в тролейбусі і в трамваї. Показала кількість людей. Також зняла ще, показала транспорт, який зупинявся на зупинці. І мені людина написала, що вона бачить, що в Дніпрі людей немає, транспорт пустий. Я не знаю, як це, <laughs> знаєте, це може просто провокація, це люблять робити росіянці таке. Просто така, знаєте, провокація. Вони пишуть комент, який не відповідає зовсім тому, що відбувається у відео. Ну, це така маніпуляція, провокація. Так от я хочу сказати ще, що е, е, якщо людина дійсно не подивиться відео і не побачить, дійсно, були там люди в транспорті, чи не було, мало людей, чи багато, е, то вона може і повестися на цей комент. Але там, е, бачите, на вулиці не дуже тепло, але люди відпочивають і в кафе вони на вулиці прям сидять. До, до речі, такого у нас раніше у Дніпрі не було. Взимку, восени, весною у нас мало людей, так, щоб, знаєте, сиділи на вулиці, на літніх майданчиках. Зазвичай майданчики не обладнували кафе, і мені це дуже не подобалося. І ось після того, як ми відпочивали в Європі, то мені дуже хотілося, щоб так було і в Дніпрі. Ну і, до речі, так воно і сталося. А це, друзі, свиристілки продають. Отак от у нас відбувається.
Так от, що я хочу ще вам розповісти про транспорт, про провокації, про маніпуляції в коментах саме. Ну, до речі, ви можете просто передивитися відео, подивитися, я там навіть відмітила тайм-коди, як виглядає транспорт.
До речі, друзі, сьогодні, сьомого березня, ось десь у середині дня, зупинка, дивіться, як вона виглядає. Це відповідь на комент.
Ну, е, хочу також сказати, що якщо в дві тисячі десятому році у Дніпрі е, проживало дев'ятсот дев'яносто тисяч людей, у нас місто-мільйонник, але він втратив кількість людей і в десятому році вже налічував дев'ять, е, дев'ятсот дев'яносто тисяч. Але ось, бачите, друзі, до восьмого березня підготовка. Як гарно. Ну, дівчата працюють. Ось так, бачите, ес ем емники працюють. А, то зараз в Дніпрі вже налічується мільйон триста, мільйон чотириста, тому що до Дніпра приїхали переселенці. В П О, внутрішньо переміщені особи, тому що почалися бойові дії і завдяки тому, що почалася війна, це, знаєте, як кажуть, не було би щастя, так нещастя допомогло. У нас у Дніпрі е, збільшилася кількість людей, е, десь чотириста тисяч приїхало до Дніпра людей і зараз продовжують приїздити. Ну, зараз вже менше людей, звісно, переміщуються. Але коли йшли наступальні дії росіянські на деякі міста, то приїжджали люди в Дніпро. Тому що один із самих спокійних регіонів в Дніпрі, ну, Дніпро вважається один із спокійніших регіонів саме тої частини, де більше всього обстрілюють.
Ну і також у нас і інфраструктура досить е, добра, і е, мер у нас класний, і також у нас е, розвиток міста проходить і багато чого робиться в місті. І для В П О також проводять багато заходів, багато допомоги. Наш регіон, він один з найбагатших в Україні. У нас бюджет, бюджет ми перевиконували і перевиконуємо. І місто заробляє, тому має можливість і допомагати людям, які приїздять до міста. Продовжується, бачите, друзі, реставрація вулиць у Дніпрі. Велика кількість різноманітних у нас вже вулиць відреставрували, зробили пішохідні зони. А це саме вже така глибока реставрація, тому що міняють комунікації, бачите, такі котловани риють, міняють усе. А тоді вже будуть нову проїжджу частину робити і пішохідні зони. До речі, друзі, бачите, це новий планетарій, відновлений, реставрований. Там щось дівчата бавляться. Зараз перейдемо, подивимося. Машина часу. О, друзі, бачите, тут також є маленький котик з ракетою. І це проєкт «Відчуй Дніпро». Дніпровська ракета називається ця скульптурка. І телескоп-калейдоскоп. Ось він такий ось. Цікаво. Зараз, мабуть, буде вистава і подивимося, чи є тут інформація.
Смотрите! Мама! Мама! Зачем?
Це ще не зайшли, вже дітям подобається, бачите? Дуже цікаво оформлено. Дивіться, бачите, саме пізнавально так.
Я так розумію, в три це вже прям екран включається. Ні? Ні?
Планета знань. Це називається Планета знань. У п'ятнадцять нуль нуль буде вистава. Зараз чуєте, церква дзвонить.
Давай, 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 мы вместе. Че грустно? Смотри, космонавт. Жалко, что ему нельзя. Открой, открой, открой.
Такий новий оновлений планетарій у нас у Дніпрі зараз. Там дуже цікаві вистави, там е, все дуже гарно зроблено. Я рекомендую е, туди прийти, бо моя подружка е, мені рекомендувала, вона була і каже, навіть для дорослих там дуже цікаво. Вона е, саме думала, що їй не буде цікаво, але там дуже цікаво. Тому рекомендую, хто у Дніпрі, хто приїхав до Дніпра, прийти і подивитися. Також для В П О, наскільки я знаю, в такі е, заклади є великі або безкоштовні е, квитки, або великі знижки на квитки. Тому звертайтеся, друзі, до своїх центрів комплектування. Там такі заходи рекомендують і вам дають таку можливість сходити в театри, сходити до якихось музеїв.
Це, бачите, не реставрована будівля. Але у нас, друзі, дуже велика кількість будівель стояла в черзі на реставрацію вже на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки. Багато будівель було вже відреставровано. Ну, звісно, почалася війна і все зупинилося. Дуже чекаємо на те, щоб війна завершилася і почалися вже роботи по відновленню, по реконструкціям. Плани дуже гарні були. Саме проєкт культурних, саме культурні будівлі, ті, що відносяться до культури, вони повинні були бути відремонтовані так, так, також, як і проєкт був «Велике будівництво», коли будували дороги і відновлювали е, медичну сферу, е, також відновлювали е, школи, спортивні е, різноманітні заходи. Для заходів, для різноманітних спортивних відбудовували саме місця, тому стадіони ремонтувалися. І ось наступним етапом повинно було будівництво, саме будівництво і реставрація місць культури. Це парки і театри. Ну, а це, бачите, теж, друзі, інновація європейська. Це берлінські подушки безпеки. Вони трошки краще, ніж лежачі поліцейські, тому, бачите, їх зараз використовують при будівництві вже і реконструкції доріг. Така нова.
На цьому, друзі, будемо завершувати наше відео, наше, нашу прогулянку сьогодні по Дніпру, бо воно дуже довге вийшло. Не знаю, хто буде дивитися, але хто додивився до цього міста, поставте лайк і напишіть комент, що ви додивилися до цього міста. Хочу також привітати жінок з восьмого березня, бо відео вже вийде восьмого березня. Бажаю всім нашим жінкам любові, краси і миру. Також, друзі, ми сьогодні з вами пройшлися по Дніпру, подивилися, які у нас проводяться ремонтні роботи, і трошки порозмовляли на тему, чи велика кількість людей у нас їздить у транспорті. Ну все, друзі, до побачення і зі святом вас!